Добрий день, мої любі дітки! Мистецькі стежинки можуть привести нас куди завгодно, в будь-який куточок світу. Сумуєте за спекотним літом? Тоді нам до Африки. А ось кого ми там зустрінемо, відгадайте загадку. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Чи здогадалися, хто це? Так, це слон. Подивіться, дітки, як незвичайно слонів зобразили митці. А ще ми можемо з вами подивитися мультики, в яких теж є слони.
10 слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Сітка тонка стала крихка, всі слоненята впали вниз.
Сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя, завітало до нашої хатки.
Одне слоненя. Двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише 9.
10. Подивіться, дітки, які слоники є у мене. А ось таких слоників зліпила сьогодні я. Пропоную і вам теж зліпити сьогодні слоників. Для цього нам сьогодні потрібно пластилін, дошка та стеки. Я сьогодні буду ліпити голубого слоника. Візьму шматочок пластиліна, розділю його на дві рівні частинки. Одна буде для тулуба, а цю частинку ділю ще на дві рівні частини. Це буде голова і хобот. Дві маленькі частинки – це будуть вушка. Зовсім маленьку частинку – це буде хвостик і це буде кінцівки. Спочатку зліплю слоника тулуб. Між долонями скачую кулю. Потім її розкачую, отримаю овальну форму. Тепер зліплю голову разом з хоботом. Для цього я скачую кулю, потім її так розкатаю, щоб одна частинка була кругла, а друга ось така витягнута. І пальчиками формую слонику хобот. Ось так. Загинаю його вгору і навіть на кінці трішки притискую. За допомогою стека зроблю ось тут ось такий отвір. Так, тепер треба зліпити слонику вуха.
Між долоньками скачую ось такі овали і добре їх добре розплющую. Так, ось у слона великі вуха. Ось буде одне вухо. І ще точно таке зроблю одне. Овал і добре-добре його розплющую. Ось так. Прикріпляю ще одне вухо. Є. Прикріпляю голову міцно до тулуба. Ось так. Тепер зроблю кінцівки. Для цього я візьму ось цей великий шматочок і між долоньками скачую ось такий стовпчик, для того, щоб він був не дуже сильно тоненький. Ось такий. І розділю його на чотири частинки. Спочатку навпіл, потім ще одну частинку навпіл і другу частинку. У мене вийшло чотири кінцівки. Сформую їх пальчиками, щоб вони були круглої форми. Ось такі циліндрики. Так. І прикріпляю дві кінцівки попереду. Ось так. І дві кінцівки позаду. Ось так. Залишилося зробити дрібні деталі. Це в мене буде хвостик тоненький ось тут позаду. Хвостик. Так. І ще зробити треба буде оченята. Так, одне маленьке око. І ще. І зробити бивні слонику. Дивіться, це білі або жовті ось такі полосочки. Ось так. Один бивень у слоника. Ось він. І ще один з іншої сторони. Ось так. І дам своєму слонику на хобот м'ячик, щоб він теж погрався. Ось такий слоник получився у мене. Я впевнена, що у вас получаться ще гарніші слоники. Дуже чекаю на фото ваших слоників. Дуже за вами скучаю. До зустрічі!